Як завжди, ми говоримо про важливі і актуальні теми. І, друзі, спілкуємося про те, що відбувається в Україні, що відбувається у світі, і як українці відносяться до такого поняття, як соціологія. Кому українці довіряють, кому українці не довіряють. І поговоримо про відсотки тої довіри, відсотки того, як українці ставляться до різних структур в нашій державі і до різних діячів.
Під час війни у нас були лі- різні лідери, яким українці дуже сильно їх піднімали вгору, потім якось їхній рейтинг знижувався. Пригадуємо історію з вже екс-головнокомандувачем Валерієм Залужним, аналогічна історія була з Кирилом Будановим. Олеже, чи чуєш нас? Вітаю.
Так, чую вас, вітаю. Справді цікава соціологія, власне, в тому контексті, що це не виборча соціологія. Ми не говоримо про те, скільки там хто візьме на виборах, які невідомо коли будуть, президентських чи парламентських. Це швидше такий замір, знаєте, по суспільству, який показує дуже цікаву тенденцію. Українці довіряють силовикам. Але, власне, яким силовикам? Силовикам зовсім не всім. Тобто, наприклад, рівень довіри до поліції, про яку ми вчора згадували, він достатньо низький. Ну, тобто він високий, там майже половина е, довіряє, але загалом це низький відсоток, тому що ми розуміємо, що армія – це під дев'яносто відсотків, ес бе у, ес бе у українське має довіру взагалі, от, як для спецслужби, це один з найвищих показників в світі. сімдесят три відсотки. На час вторгнення воно складало двадцять відсотків. І це був наслідок м, цієї Бакановщини, оцього лепшого коріша Зеленського, який його привів туди, який фактично розвалив спецслужбу напередодні вторгнення. Ця спецслужба абсолютно не справлялася зі своїми обов'язками. Це був розсадник російської агентури, це був, це був дах московського патріархату, це була корупційна криша для багатьох і тому подібне. І ось пану Малюку за буквально два роки вдалося повністю реанімувати цю службу і відновити до неї довіру. Зараз українці сімдесят три відсотки – це такого в історії України та в історії світу дуже рідко буває, що на такий е, капітальний відсоток підтримки. Тобто це дуже класно. Але ось,
а чому, чому воно відбувається? Через те, що українці бачать ту роботу, яка здійснює Служба безпеки України, через МСЕКи, через оті всі скандали, які відкривають, розкривають.
так. так.
Тобто ми бачимо, що Служба безпеки України в тому напрямку працює. Хотілося, щоб ще судова система і прокуратура доводила це все до кінця. Тут треба те, щоб рейтинги українців, довіри до цих структур зростав, то треба, щоб вони працювали так само, як ес бе у.
Власне, я думаю, не стільки МСЕКи, бо, ну, давайте відверто, МСЕКи, Т Ц К і тому подібне, для цього створювали в Україні стільки структур, які мали би цим займатися, всякі Д Б Р і прокуратури, не мала би спецслужба займатися цією річчю. Тобто спецслужба, вона має займатися тим, чим і займається спецслужба Малюка. Вона займається державною безпекою, а не корупцією. Для чого тоді було створювати вагон і ще маленький візочок всяких антикорупційних органів, якщо би ще спецслужба цим займалася. Спецслужба займається атаками на російські ен пе зе, спецслужба займається виявленням агентури, оцим займається спецслужба і займається дуже класно. І саме це, власне, українці оцінили, починаючи від цієї кампанії, яку пан Малюк розгорнув проти Московського патріархату. Тобто тут однозначно плюс. А от стосовно ем ве ес, дуже цікава, наприклад, історія, тому що в ем ве ес фактично ми маємо як поліцію, так, ми маємо там досудові органи, розшукові, тому подібне, і ми маємо Нацгвардію. Так ось, до Нацгвардії дуже високий відсоток, тому що Нацгвардія воює. А до поліції нема такого. Міф, флєр оцей про нову патрульну поліцію, яка зараз просто влаштовує облави на людей, він розвіявся і цього вже давно немає. Ця поліція давно, ну, я кажу, крім форми, нічого немає спільного з реформованою поліцією. І тому, а особливо заяви скандальні, про які ми вчора говорили, міністр про те, що поліція не може воювати, бо вони не навчені, це просто верх цинізму насправді. І тому українці не довіряють поліції, але довіряють Нацгвардії. Бо українці дуже чітко бачать, знаєте, оцю різницю. Ну і звичайно, що довіра до Збройних сил України, вона як була висока, вона високою залишається, попри все.
А якщо говорити про довіру до конкретних українців, і якщо говорити про довіру до таких людей, наприклад, мені от цікаво думка і твоя про Віталія Кіма, бо в нього, напевно, одного з політиків, яких довіра зростає за останній час. І от я дивлюся на один з таких теж рейтингів про те, що там скоріше довіряю і повністю довіряю, в нього там тридцять три відсотки тих, кого опитували, кажуть, що йому довіряють, і там тринадцять відсотків кажуть, що йому скоріше довіряють. Тоді, як, наприклад, довіра до таких людей, як там Буданов чи Залужний, вона, ну, трошки зменшилася після того, як вони зникають з інфопростору українського.
Ось, власне, ти і дав відповідь на це питання, зникають чи не зникають з інформпростору. Кім – це продукт політтехнологій, Кім – це продукт інформаційної технології. Кім вдало фактично конвертував медійну популярність на початку війни, і, власне, що його заслуги в цьому всьому, що там відбувалося, достатньо мало, крім того, що він гарно психологічно підтримував українців, тому що обороною Миколаєва керував генерал Марченко, якого Зеленський посадив до тюрми перед вторгненням, і, власне, його випустили буквально під час вторгнення, напередодні вторгнення з тюрми, і він фактично, цей чоловік, саме генерал Марченко, захистив південь України, а всі лаври зібрав Кім, як людина Зеленського. Ну, вони в чому, в чому, але в інформаційних технологіях вони завжди були дуже крутими. А тепер стосовно інших персоналій, теж дуже цікаво.
Тому що ти кажеш, що десь там коливається Залужний, Буданов. Так, вони не є. Бачите, Буданова прибрали з інформаційного простору. Ми в одному з наших включень про це говорили, що взагалі йде мова про відставку Буданова, тому що е, Зеленський ревнує до його популярності, але Зеленський ревнує до будь-якої популярності, а він страшенно не терпить конкуренції, особливо в медійній сфері. Ну, е, скандал вийшов такий, і очевидно, що це був злив. Злив, зокрема, і нашими союзниками. Вони вже навчені Залужним, як це було, і тому е, цей злив е, трошки пригальмував цей процес. Але я впевнений, ви побачите ще відставку Буданова. Е, Зеленський е, образився, закусив вудила, як це відбулося з Залужним, і він просто чекає цього, він спростував офіційно, що, мовляв, ніякої відставки Буданова не буде. Ми пам'ятаємо, що саме такі заяви він робив, коли е, говорили про відставку Залужного, і все-таки він дотис генерала, і той подав відставку. Я думаю, що це все буде з Будановим, може пригрозити і кримінальними справами, і будь-чим. Тобто вони не зупиняться, вони не зупиняться, вони мають залишити після себе просто випалену землю, жодного живого е, політичного організму, і таким чином вони збираються керувати цією країною ще дуже-дуже-дуже довго. Вони молоді, і у них дуже великі е, плани і перспективи.
Дивіться, в мене складається враження, що ті, хто не в цій владі, той має йти одразу або в таке інформаційне небуття, був ще представник ер ен бе о, колишній пан Даніло, якого призначили в Молдові, але так і досі офіційно не призначили послом. І дуже багато ось таких можна аналогій проводити, так само, як і Залужний зараз у Великій Британії, він в інформаційному полі відсутній українському, зрештою, як і Буданов. По суті, крім Зеленського, ніхто нічого не коментує в цій державі.
Данілова прибрали, тому що Данілов часто говорив речі, які е, дисонували з тим, що говорить Банкова. А він часто говорив, попри все скептичне ставлення до Данілова, ці його меми про е, чорну сорочку, яку він одягнув, і ми всі мали зрозуміти, що починається війна. Е, він насправді був достатньо тверезомислячим, і він розумів, він був антиросійський по своїй суті, так? Е, на відміну від тих хлопців, які далі керують Україною, які готові, як на мене, в будь-який момент здати цю країну, просто що цей момент не визрів. Так ось, Данілова вони злили, Данил, Данілова взагалі немає ніде, ви бачите. Стосовно Залужного, ви знаєте, тут дуже цікава ситуація. Тому що згідно цього балансу довіри-недовіри, ми бачимо, що на першому місці по балансу позитивному це Залужний, на другому Буданов і аж на третьому Зеленський. Так, там не дуже великі розриви у них, але це і не важливо. Важливо те, що Зеленський на третьому, оце для нього біда. І ви дивіться просто буквально в Фейсбуці, Дані, Залужний викладає якусь фотографію, яка ні про що, це не політична заява, це не заклик, це нічого, просто фотографію з якогось заходу. І там десятки тисяч лайків, перепостів буквально за години, незважаючи на те, що вони прибрали Залужного з інформаційного простора, як тільки він вирішить повернутися, якщо він дійсно Вирішить е, після війни кандидатувати на посаду президента, ніяка інформаційна блокада не допоможе. Він має народну популярність. Він міф, Залужний міф, розумієте? А міф – це така тефлонова штука. Що ви на неї не ліпіть, воно не пристає. Колись таким е, тефлоном користувався Зеленський і був цим тефлоном. І навіть, ви знаєте, до сьогоднішнього дня частково залишається, бо е, п'ятдесят процентів, майже п'ятдесят процентів довіри до нього е, в межах того, ну, зважаючи на те, що він витворяє, його команди, як вони ведуть країну до поразки, це дуже багато. Українці все-таки не готові вчитися на своїх помилках. Але проти цього міфу з'явився інший міф. І свіжіший міф завжди е, ефективніший. Він швидше переможе оцей старий прокисший міф.
Олеже, е, насправді, якщо от резюмувати, чи все ж таки зараз в контексті настроїв в нашій державі ти бачиш, що українці стали більш зрілим суспільством?
Ти знаєш, таке хороше питання, що я аж задумався. Українці такі амбівалентні, вони водночас демонструють дуже таке, дуже правильну інтуїцію, дуже правильну політичну інтуїцію, інтуїцію самозбереження, тому що, незважаючи на цей бардак, на цей тотальний хаос, на цю просто зашкальну корупцію, на безвідповідальність, на те все, що чинить влада, українці терплять це, бо вони розуміють, що якщо зараз будь-які рухи в рамках війни, це кінець, це повторення УНРівщини і тому подібне. Тобто в цьому плані українці дуже дорослі. Але в питанні того, що українці не можуть відмовитися від своїх інфантильних звичок, від свого оцього комплексу постсовєтського, українці далі шукають народного героя, улюбленця.
Друзі, будемо на цьому завершувати і нагадуємо всім тим, хто слухає радіо еф ем Галичина, що традиційно в цей час ми спілкуємося з Олегом Манчурою на різні актуальні теми, на різні актуальні питання, які турбують українське суспільство. Тому обов'язково робіть гучніше і слухайте вже «Заманчурити» в понеділок.